Так, Руська 54.
Тут був колись хід в тунель, я ще пам'ятаю, десь 95-й рік, то ми розбивали кирпич і залазили десь метрів на 10 в таку нішу.
А в яку сторону?
В сторону бурячка.
Який то був тунель, як він виглядав?
Піварочна кладка.
То було очевидно, що це під будинком щось середнє між підвалом.
Це не під будинком, це воно вже виходило на вулицю.
Ще раз, це було коли? Всередині 90-х.
Да, 95-й, десь 4-й.
Але хід був від підвалу.
Від підвалу, да. З підвалу була як стіна замурована. Ми її по дитинстві, а цікаво, взяли і розвалили, бо туди ніхто не лазив, підвал був закинутий. І вийшла така собі кімнатка ще плюс.
А наскільки освітлення було добре, тобто ніякого взагалі, типу з ліхтариком.
Ніяко.
Було чути вулицю? Не було, так?
Ну там кладка піварочна. О.
Да? Ви вперлися просто в те, що там було замуровано далі, чи просто засипано?
Засипано. В один бік і в другий. Це приблизно на рівні Гідеона Ріхтера, виходить, зараз архітектор.